Привіт всім! Сьогодні я вам розкажу, як обновити Майнкрафт з версії один сім і дев'ять до версії один сім і десять. І так, запускаємо. Так. Як бачите, у мене версія один сім і дев'ять. Так, і я хочу обновити до версії один сім і десять. Вибираємо версія один сім і десять, ставимо галочку біля «Оновити клієнт» і нажимаємо «Перевстановити». Ви впевнені, що хочете? Так. Зараз йде загрузка, ну, тобто оновлення Майнкрафт до версії один сім і десять. Оновлення у мене триває дуже швидко. Коли встановиться Майнкрафт один сім і десять, я знову почну знімати. І так, у нас триває кінець оновлення Майнкрафт. І так, у нас нарешті оновився Майнкрафт до версії один сім і десять. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!